Це сталося десь приблизно в той час, коли Радянський Союз розпочав вторгнення до Афганістану в сімдесят дев'ятому році. Сіраджуддін виростав у маленькому містечку афганських біженців у Пакистані під назвою Міран Шах, яке знаходиться прямо на кордоні із Афганістаном. Батько Сіраджуддіна, Джалалуддін Хакані, був знаним командиром моджахедів, тобто афганських повстанців, які вели священну війну проти радянських військ, які вторгнулися на територію країни. Джалалуддін Хакані ще змалечку готував свого сина Сіраджуддіна до того, аби він успадкував контроль над розгалуженою мережею джихадистів та прибутковою злочинною імперією наркоторгівлі, викрадення людей і подібного темного бізнесу, яка простягалася по всьому арабському світу. Ще коли Сіраджуддін був дитиною, сусіди та родичі вже називали його халіфою, тобто наступником або лідером. Сіраджуддін Хакані згадував, що одним із перших спогадів його життя були подорожі до тренувальних таборів моджахедів в Афганістані, а також їдкий запах поту тих бойовиків, які поверталися з боїв. Іноді він із братами залізав на вершини найближчих гір, аби споглядати за битвами, в яких брав участь їхній батько.